Дай, Господи, мені душевних друзів, своїх послушників і ангелів земних. Хай будуть нерозривні наші вузи, щоб ми не бігли від випробувань тяжких, тих, що укупі легше подолати, а так щодня нестиме кожен з нас свій хрест. За працю нам належно дай оплату, нехай заслужено зустрінемо ми фест. Дай, Господи, таких душевних друзів, які, мов зернята з одного колоска, як лікарські ромашки на щедрім лузі, і з ким душевно і духовно я близька.
Людмила Михайлівна Кирилюк, дівоче прізвище Дзюба. Народилася Міла у Києві у родині кухаря та інженера. Мама Лідія була родом з Нерубайки Кіровоградської області. Батьківщина тата Михайла – хутір Устинова Гребля, що на Київщині у Баришівському районі. Мілине дитинство пройшло у згаданих селах, тому вона часто звертається до милого серцю краю у своїх поезіях. Закінчила київську середню школу номер 189, потім Уманське педагогічне училище. 10 років віддала роботі вихователем. Спробувала себе на посаді рекламного агента у газеті «У озера». Окрім іміджевих статей, взялась за написання індивідуальних привітань до будь-якого свята. Продовжує радувати людей і надалі. З 2013 року одна за одною виходять творчі доробки поетеси. Усього вийшло у світ 10 поетичних збірок, видала 2 аудіодиски з начитаними нею віршами. Її книги є у Болгарії, Румунії, Ізраїлі, Грузії, Польщі, Чехії, Ірландії, Нідерландах, США, Єгипті, Італії, Німеччині, Франції, Англії. І цей список продовжує зростати. Пісні на слова Міли Кирилюк отримують визнання на щорічному міжнародному фестивалі «Шлягер року», беруть участь у престижних пісенних змаганнях. Ось імена виконавців, які мають у своєму репертуарі пісні, тексти до котрих написала Міла. Алла Кудлай, Наталія Шелепницька, Катерина Бужинська, Оксана Пекун, Максим Новицький, Сергій Скулинець, Світлана Вишня, Агнеса Арбатова, Славіч Мороз та Юлія Моргоєва, Василь Радченко, Аліна Відергольд, Едуард Ільницький, Юлія Мартинова-Любецька, Андрій Потапенко та ще багато українських та зарубіжних талановитих співаків різного музичного жанру.
Поетеса співпрацює з ведучими композиторами. Серед них Ніколо Петраш, Олександр Тищенко, Олександр Чернега, Сергій Сметанін, Володимир Будайчук, Андрій Потапенко тощо. Міла любить декламувати свої вірші, тому її радо запрошують на заходи у тому форматі, де її присутність доречна. Поетеса не раз брала участь у фестивалях у якості члена журі або почесної гості. Також творчість Міли Кирилюк набирає популярності завдяки сторінці «Рими душі», що на Фейсбук.
Поміж зірок веди мене, цілунками окутуй, розпалюй серце вогняне, мій аромат вишукуй. Всім вам, подруженьки мої, як жінка я бажаю достойних імператорів, кохання вам без краю. Я владу віддаю тобі охоче, довірюся сповна твоїм бажанням, як справжня жінка бути хочу, імператрицею твого кохання. Візьми мою покірливість жіночу, любов найбільше у житті надбання.
Люби так, нібито тебе ніхто не ображав. Дружи так, начебто ніхто ніколи не лишав. Живи так, ніби рай уже існує на землі. Будь як так, нехай буде вільним розмах крил твоїх.
Пелюстка за пелюсткою і погляд очі в очі, трояндою розпусною з тобою бути хочу, розкинутись в покоях замріяного саду, наповнитись нектаром, віддатись ароматам. То стримано, то жадібно, то скромно, то зухвало, твоїх обіймів лагідних мені все буде мало. То холодно, то гаряче, то стрімко, то тривало, в твоїх очах палаючих я б вічно утопала.